Мельпомена Таврії – щорічний міжнародний театральний фестиваль, започаткований у Херсоні у 1999 році. Нині вже 26-ту Мельпомену прийматимуть майданчики Миколаєва, Києва та, попри всі труднощі, Херсона.
Чому і поставили фестиваль на вересень місяць, тому що він завжди у нас проводився в травні місяці. Поставили на вересень, маючи надію, що зможемо точно вже більш суттєво повернутися до Херсону. На превеликий жаль, так не стається, але ми переконані, що це обов'язково буде. І ви знаєте, що 6 колективів, які доїдуть до Херсону і покажуть свої вистави саме в херсонських шелтерах. Ну, а 19 колективів буде тут, в Миколаєві.
У рамках фестивалю глядачі зможуть побачити 29 вистав різноманітних жанрів від театральних колективів з різних куточків України. У Миколаєві його прийматимуть Академічний художній драматичний театр, Національний академічний український театр драми та музичної комедії, а також обласний театр ляльок.
Цей фестиваль якийсь девіз він не пропонує, якусь єдину тему він не пропонує. Він сам по собі хоче сказати, що вистави продовжують грати. Да, от, наприклад, там Олександр Ілліч сказав, що 26-й рік фестиваль, 26 років поспіль ми приймаємо участь в фестивалях, причому показуємо різноманітні жанри, трагедію, комедію, ліричні, моновистави і тому подібне.
У 23-му році, да, Сергію, ми грали борщ в укритті, світла нема, блекаут, фестиваль Мельпомена, приймаємо. Все, ми не зламні, ми непереможні. І саме Миколаївський академічний художній драматичний театр дійсно, попри всі жахіття, які ми відчуваємо наслідки після прильоту, ми все одно підтримуємо наших колег. І три продукти, які ми вже зробили в 23-му році, ми запрошуємо миколаївців.
Серед миколаївських майданчиків, котрі цьогоріч долучилися до проведення фестивалю, крім класичних театрів, буде сцена коледжу культури та мистецтв, а також простір ДОФ.
Для нас велика честь, що в цьому році ДОФу 200 років, і ми намагаємося відродити це місце культурне. Це було перше культурне місце в Миколаєві, культурний простір, в якому відбувалися перші концерти, перші лекції. І ДОФ завжди збирав ще з 824 року, ну, богему миколаївської гостей. І от зараз, ну, моя особиста місія – це місце відродити.
Офіційно фестиваль стартував показом вистави «Катерина» на сцені Миколаївського худдраму. Загалом насолодитися програмою Мельпомени Таврії можна до 16 вересня. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».